Сьогодні поговоримо про рибок. У мене от рибки, даніо, ляліуси, пітушки, між прочим, які сьогодні вперше віднерестилися. Ото біленьке, такі прям біліші цяточки, то ікра. Там знизу синій папаша. А в акваріум я вже викинув синю маму. Ой, зеленковату мамашу. Що у нас тут? Тут була у мене самочка гупі. Вона, на жаль, не розродилася і померла. Тут у мене сидить самочка гупі, три самочки, що не родили. І одна вчора і сьогодні дала примерно по 25 штучок. Це десь 50 штук. Вона була ужасно велика. Я думав, вона умре, а та родить. Але ні. Ця привела. Такі вона баночки. Ця привела, а та померла. Ну, і пітушки. Пітушки дали потомство. Спочатку ікру, а далі буде потомство. Тому от так от.